У даній практичній роботі ми виконуємо 3D-модель мокапу, для чого використаємо векторний графічний редактор Adobe Illustrator. Відкриємо редактор та створимо новий документ будь-якого розміру. Створюємо прямокутник довільного розміру, зафарбовуємо його у світло-сірий колір. Це буде передня частина упаковки. Далі дублюємо цей прямокутник. Для цього тягнемо його у бік, затиснувши кнопку Alt. Налаштовуємо колір нового прямокутника, затемняючи його, щоб можна було розрізнити ці дві фігури. Це буде бік упаковки. Всі елементи малюємо без обрамлення, тобто без обводки. Обираємо інструмент часткове виділення та виконуємо спотворення темного прямокутнику, щоб створити бік упаковки у перспективі. Наступним кроком створюємо прямокутник однієї чверті висоти переднього прямокутника. Змінюємо його колір на більш темний та розташовуємо над лицьовою стороною упаковки. Дублюємо отриманий прямокутник та переносимо його трошки далі. Змінюємо колір на більш темний. Потім переносимо його на задній план зображення. Наступним кроком за допомогою інструменту часткового виділення трансформуємо верхні частини отриманих прямокутників, надаємо їм трапецієвидну форму. Ці прямокутники будуть виконувати роль верхніх клапанів нашої упаковки. За потреби інструментом загального виділення коригуємо розташування цих клапанів. А далі інструментом часткового виділення виконуємо таку трансформацію верхніх частин клапанів, щоб вони були ніби зведені разом. Наступним кроком створюємо боковий трикутник, щоб заповнити простір між клапанами. Я створюю його за допомогою інструменту перо, але його також можна створити за допомогою інструменту багатокутник, обравши кількість кутів 3. Отриманий трикутник зафарбовуємо у дуже темний колір, оскільки він буде знаходитися у тіні. Використовуючи інструменти загального та часткового виділення, відкоригуємо розташування всіх елементів нашої упаковки.
За допомогою інструменту «Часткове виділення» трансформуємо отриманий трикутник так, щоб він знаходився всередині, між клапанами. Завантажимо прототип дизайну, яким буде оздоблене наше пакування. Файл відкриється у новому вікні, тож скопіюємо його і перенесемо на нашу упаковку, на її передню частину. Розмістимо на передній частині, за необхідності відкоригуємо положення за допомогою інструментів загального та часткового виділення. Домалюємо у довільній формі дизайн бічної сторони та верхніх клапанів. Спочатку виберемо бічну сторону та оберемо інструмент піпетка, щоб визначити колір, у який будемо розфарбовувати бічну сторону. Натиснемо піпеткою на передній стороні, там, де вона зафарбована у суцільний блакитний колір. Автоматично бічна сторона також зафарбується у цей колір. Домалюємо лінію інструментом перо та зафарбуємо її у білий колір. За допомогою інструмента «Часткове виділення» відредагуємо розташування лінії, щоб вона точно збігалася з передньою стороною і йшла у перспективу. Відредагуємо кольори верхніх клапанів, зробимо їх темнішими. У довільній формі інструментом перо намалюємо оздоблення верхнього клапану – замок. Відредагуємо його розташування та зафарбуємо його у світлий колір. В результаті отримуємо 3D-візуалізацію мокапу упаковки. Готовий файл збережемо командою «Файл сохранить» у форматі AI.